Слава Богу! Якщо ви зауважили, ми чули дві дуже подібні проповіді. Брат Микола говорив про те, як важливо нашу основу будувати, наше життя будувати на правильній основі, на прикладі притчі про два будинки, про те, що ми маємо наше життя будувати на Божому Слові, на наріжному камені Ісусі Христі. Назар говорив про те, що який благословений той, хто надіється на Бога, хто покладається на Бога, хто живе по Божому Слові, і він буде як ось те дерево, яке посаджено біля водних потоків, він буде успішним, він буде благословений в своєму духовному житті і в своєму земному житті. Ми не договарювались, ми не обирали теми нашого молодіжного, але я буду говорити про те саме. Я хотів би про щось подібне говорити сьогодні, і ми мали тиждень назад дитяче богослужіння, мали одну із подій, це випуск підлітків з недільної школи. Сьогодні ми маємо ще одну таку подію в нашій церкві, яка відбувається раз на 2 роки. Ми приймаємо їх в молодь. І тому в першу чергу я буду говорити свою проповідь як побажання для тих, хто приходить в молодь, але і для всіх нас, і молодших, і старших, тому що це є актуальне слово для кожного з нас в нашому житті, незалежно від віку, незалежно від часу, який ми слідуємо за Богом. В нашому житті так стається, що бувають різні перешкоди, різні проблеми, і навіть співали ми ще в пісні, що по дорозі до неба ми проходимо певні випробування, певні перешкоди. І від того нікуди не втекти. Але є інша категорія проблем, з якими стикаємось, проблеми, які ми самі собі на голову видумуємо. Скажімо, прийшов зі школи, сів, вивчив уроки, і на другий день в школі ти не бігаєш на перерві і не думаєш, як викрутитись, як, можливо, на урок не піти, щоб два не отримати, бо домашнє не зробив. А через місяць ти не думаєш, як списати контрольну, тому що ти наперед підготовився і ти не створив для себе проблем. Але ти можеш прийти і не вивчити цих уроків. Ти можеш так робити кожен день, але прийде день, коли тебе будуть проблеми. Бо ти не зможеш успішно здати контрольну, потім екзамен, потім успішно випуститись з школи, а потім успішно поступити в навчальний заклад, в який ти захочеш, поступиш не туди, куди захочеш, вивчиш не ту професію, яку захочеш, потім будеш в житті працювати не тим, ким хочеш. Здавалося б, така проста річ, але вона тягнеться потім на все життя і створює нам проблеми. І кожного дня в нашому житті є ситуації, які ми можемо або вирішувати наші проблеми, або створювати ще більше. Для прикладу, я був свідком такої ситуації. На велосипеді є педалі. В більшості велосипедів вони прикручуються на різьбу. І буває так, ти щось, можливо, неякісно зроблено, неправильно, коли при їзді цей педаль починає розкручуватись. І його постійно потрібно зажимати. У мене таке бувало, що я мусив, бувало, якщо десь далеко їхав, декілька разів зупинявся і піджимав, тому що коли не зупинявся, то губив педалі. І я бачив, як один чоловік, щоб не губити їх, він взяв їх, приварив. Надійно, добре, він вирішив проблему. Не потрібно довго там мучитись, щось, можливо, переточити, міняти деталі, витрачати час. Декілька хвилин заварив, велосипед їде, все добре. Але через деякий час там всередині подшипники зламались. І потрібно було розібрати, а воно вже не розбирається. Бо воно вже не закручено на різьбу, воно вже заварене. І він ніби вирішив свою проблему, а створив собі набагато більшу. Тому що він потім мусив відрізати, купляти повністю нові педалі ставити, а можна було просто замінити одну деталь. Це простий життєвий приклад, але ми часто в своєму житті створюємо набагато більші і складніші приклади. Ми, українці, специфічні люди. Якщо люди в Європі чи в Сполучених Штатах їздять на автомобілі і в них засвічується помилка на табло, вони їдуть в сервіс. І спеціаліст провіряє, чому ця лампочка засвітилася, і він видаляє ту проблему, він вирішує проблему. Можливо, там просто щось маленьке, його зремонтував і поїхав далі. Частіше всього українці, поки машина їде, то вони їдуть. І лише коли вже там велика поломка, тоді ладять і переплачують великі кошти. Я мав нещодавно таку саму проблему, тому що щось було не так з моїм автомобілем, я там звернувся до одного майстра і сказав, ніби все добре, поки поїзди, я собі теж спокійно їжджу. Через декілька тижнів я повністю ремонтував двигун, а це дуже дорого. А міг би просто щось маленьке замінити. Тому важливо нам в нашому житті мати щось, чим ми керуємося, чим ми живемо, для того, щоб не створювати собі проблем, які потім буде важко, а можливо і неможливо вирішити. Тому що є проблеми, які стають неможливими у вирішенні. Я хотів би на початку зачитати один текст, це буде книга пророка Ісаї, 26 розділ, 3 вірш. Пророк Ісая, через якого говорив Бог, який передавав Божі слова, він говорить такі слова. «Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею». Я спеціально виписав ще два переклади цього самого тексту. Ще деякі перекладачі пишуть це так. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». І ще інший перекладач Біблії написав так. «Твердого духом ти зберігаєш у довершеному мирі, бо на тебе уповає він».
Пророк Ісая каже, людину, яка понадіялась на Бога, яка сперлась на Бога, яка своє життя оперла на Бога, як на міцну основу, Бог збереже. І не просто збереже, а тут написано в повному або в довершеному спокої. Не в частковому спокої, а в довершеному, в повному спокої. Того, хто поклав свою надію на Бога, або хто є твердий духом, твердий в своїй надії, в своїй вірі до Бога. І Ісая закликає нас бути такими людьми, тому що якщо ми будемо такими, ми будемо мати благословення від Бога, ми будемо мати ось той спокій, якого ми так часто шукаємо і прагнемо мати. Тому що життя, воно створює для нас багато проблем. Але для того, щоб їх пройти, нам потрібно на щось надіятись. І ми можемо дивитись, спостерігати за людьми, біблійними героями, як позитивними, так і негативними. Ми можемо спостерігати за людьми нашого часу, як близькими до нас людьми, знайомими для нас, так і відомими людьми, можливо, навіть на весь світ, які на щось надіються, на щось покладають свою надію і мають певний результат. Хтось покладає свою надію на Бога і проходить різні випробування і складності, але він не ламається, його життя зберігається. Хтось надіється на щось інше, фізичне, матеріальне, можливо, часто приємне, але його життя часто руйнується і приносить дуже багато проблем, яких можна було уникнути, якби ми надіялись на Бога. Тому першу думку, яку я хочу залишити, щоб кожен з нас ми мали твердий дух, щоб ми були тверді в нашій надії на Бога, щоб ми були непохитними, принциповими в тому, щоб надіятись на Бога. Коли приходять ситуації складні, і ми не зовсім усвідомлюємо, як їх пройти, коли ми не зовсім розуміємо, як вирішити, можливо, хвороба, можливо, війна, можливо, щось інше приходить в наше життя. І ми насправді не знаємо, як вирішити, ми не знаємо, що очікує нас завтра, післязавтра, на що надіятись. Але якщо ми тверді духом, якщо ми непохитні в нашій довірі до Бога, в цих невизначених обставинах ми пройдемо, і ми будемо далі рухатись, ми будемо жити нашою надією на Бога. І Слово Боже показує нам такі приклади, ми пізніше подивимося на декілька прикладів. Ще один приклад наш життєвий, коли розпочалась війна, кожен з нас чув і знає цю інформацію, як влада закликала нас, особливо хто живе в багатоповерхових будинках, і якщо є тривога, якщо є небезпека обстрілу, щоб люди, які живуть в панельних будинках, по можливості покинули їх. Чому? Тому що вони є ненадійні, вони дуже легко руйнуються. І навпаки, людям, які живуть в цегляних будинках, якщо немає сховища, їм рекомендували сховатись десь в коридорі чи в санвузол, де є декілька стін, тому що вони більш надійні. І навіть ми з вами знаходились тут, хто знаходився тут, ми приймали біженців, і ми, коли була тривога, ми знаходились в нашому підвальному приміщенні, тому що ніби більше стін, більше перекриття і ніби є безпека. Але я зауважив такий момент, коли ми привозили сюди біженців, людей, які приїжджали з Маріуполя, які приїжджали з Чернігова, які бачили на свої очі, як великі будинки, цегляні, міцні, надійні падали, вони не були спокійні ніколи тут, коли була тривога. І я їх заспокоїв, казав, все тут буде добре, в нас гарний дім, міцний, не переживайте. А вони казали, ми бачили, як більше будинки падають. Вони розуміли, що ось ця будівля, вона не є надійна, щоб зберегти від обстрілів. Але цей приклад мені нагадав, як часто в нашому житті ми за щось хапаємось і думаємо, що воно надійне, що воно нам допоможе. Допоможе, коли хвороба прийде, коли я маю гарний достаток, то я думаю, що я знайду хорошого лікаря і пролікуюсь. І часто це допомагає, коли людина має кошти, щоб в кращій лікарні лікуватись в якихось незначних, можливо, захворюваннях. Але коли приходять невиліковні, страшні хвороби, то немає різниці, чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти маєш зв'язки, чи не маєш, чи ти живеш в Україні, чи ти живеш в Сполучених Штатах. Коли приходить невиліковна хвороба, вона вбиває будь-яку людину, і вона забирає життя. І тоді ось ця основа, на яку надіється людина, вона руйнується. Хтось надіється на свою освіту, хтось надіється на свою роботу, на свою професію, хтось покладає надію на своїх дітей, що вони виростуть, стануть на ноги, вони будуть гарні, забезпечені і доглянуть його, а потім ті діти десь уїжджають, потім ті діти покидають батьків, виявляються нехорошими дітьми і не хочуть глядіти батьків, і основи рушаться наші. І Слово Боже каже, що та людина, лише та людина, яка тверда в надії на Бога, ні на що інше, вона збережена в повному спокої. Які б випробування не прийшли б в її життя, вона буде спокійна. Вона пройде перешкоди, вона буде переможцем в будь-яких перешкодах, бо вона надіється на Бога, в неї є твердий дух. Історія, як приклад, яка підтверджує цей текст. Давайте згадаємо історію Давида. Молодий юнак, помазаний на царя, має свої переживання, іде свою дорогу, має свої випробування в житті. І приходить день, коли він приходить відвідати своїх братів, які на війні, і він бачить картину. Є могутнє військо, яке стоїть проти ізраїльського війська. Більше того, серед того війська є один надмогутній воїн. Серед Ізраїля нема такого сильного. І цей надмогутній воїн, користуючись тим, що він великий, він великан, він більший за всіх, він має силу більшу, як всіх, він дає пропозицію, хто буде один на один зі мною змагатися і переможе мене, то та країна отримає перемогу. Якщо я піду і буду мати перемогу, то ми, філістимляни, отримаємо перемогу.
І жоден вояка, жоден лицар Саулового війська не наважився, тому що вони розуміли, зброя їхня не допоможе, їхні навики не допоможуть, їхня фізична підготовка не допоможе, тому що вони слабші за нього. Вони розуміли, що їхня зброя слабша, їхні навики слабші, їхня сила менша. І ось те, на що вони до цього часу покладались, коли йшли на війни, вони було зруйноване. І не один з них, навіть сам цар Саул, не наважився піти воювати з Голіафом. Але приходить молодий юнак, який ніколи не був у війську, який не володів мечем, який не носив щита, який ніколи не воював з людьми. І він каже: я піду і буду воювати. І люди, які були поряд, хтось насміхався, хтось здивувався, хтось взагалі не розумів, що відбувається, хтось, можливо, вже усвідомлював поразку ізраїльського народу. Але слова, які сказав Давид, коли йшов до Голіафа, він каже: ти йдеш зброєю, ти йдеш з навиками, з силою, в тебе є своя основа, на яку ти надієшся. Але в мене є своя основа. Давид був твердий в своїй вірі, він був незмінний в своїх намірах, в своїй довірі до Бога. І він користувався цією надією на Бога. І в цій ситуації, де було складно, він в своїй надії, в своїй довірі до Бога йшов на Голіафа. Він розумів, що він переможе, бо в нього є міцна основа, в нього є те, з чим він буде мати перемогу. І Давид пішов, переміг, і більше того, ми бачимо перемога Давида, оця його віра, твердість духу, вони вселили віру в все військо. І ми читаємо далі, що ізраїльський народ побіг за филистимлянами, перемогли їх і вернулись переможцями. Через те, що знайшлась одна людина, яка була твердого духа, яка довірала для Бога, яка мала надію на Бога. Тому моє побажання для кожного з нас, щоб ми були людьми твердого духа, щоб ми були людьми, які свою надію будують на Бозі, які довіряють для Бога в будь-яких обставинах, які живуть по Його Слову, і через це їхня надія на Бога, через те їхній дух твердий, через те вони довіряють для Бога. Хай Бог нас в цьому благословить. І друга думка, яка показує іншу сторону. Є люди, які не тверді духом, є люди, які... Я не буду говорити про людей світу, людей, які не знають Бога, людей, які далеко від Бога. Я хочу поговорити про людей, які близькі до Бога, які всім своїм виглядом показують, що вони Божі, що вони близько біля Бога, що Бог є їхнім Богом. Але в своєму житті мають інші основи. В своєму житті мають таку річ, яка називається компроміс. І часто, коли їм зручно і коли їм вигідно, вони не залишаються вірні Богові, а вони в своє життя приймають певні домішки. Ну, що тут поганого, трошки те, трошки тим позайматись, трошки церкву пропустити, можливо, не так часто служіння відвідувати, можливо, на молодіжні не ходити, лише раз в місяць відвідувати, можливо, ще щось.
Я чимось іншим зайнятий, що ще інше є в мене в житті. Мені потрібно навчатись, розвивати ще якісь інші речі. Як показує життя, як часто такі люди, вони розбиваються в своєму житті. Приходить момент, коли в них нема на що надіятись. І ти дивишся на людину, вона ніби в церкві, вона ніби багато років відвідує церкву, вона слухає проповіді, можливо, сама проповідує. Але коли в її життя приходить випробування, вона розбивається, в неї нема за що триматись, тому що вона не трималась за Бога. Вона думала, що вона в церкві, але вона йшла на компроміс з світом і приймала інші речі. Ми можемо побачити такий приклад з Біблії. Свого часу Бог говорить до Авраама і кличе Авраама, щоб Авраам ішов дорогою, яку йому вкаже Бог. Бог пообіцяв для нього обіцяну землю, Бог обіцяв для нього, що благословить його нащадки, що благословить його дітей, його внуків на багато поколінь. Авраам слухає Бога і йде за Богом. Бог не кличе Лота, але Лот робить свідомий вибір. Він сам робить вибір йти за Богом. І це є хороший приклад для нас. Ми повинні робити свідомий вибір йти за Богом. І він обирає йти своїм дядьком Авраамом за покликом Божим, щоб мати благословіння, щоб бути біля Авраама, бути біля того, з ким Бог. І він іде з ним. І він довгий час проходить з Авраамом. Але приходить день вибору, коли Лот вибирає або бути біля Авраама і мати благословіння, або йти туди, де добре по-земному, де можна гарно бізнес побудувати, де можна гарну роботу мати, де можна будинок добрий побудувати, можна оселитись і гарно жити своєю сім'єю, не мати недостатку, жити в місті, не ходити оце непонятно звідки, непонятно куди, і все життя йти в невідомості. І він робить цей вибір. Він йде на певний компроміс, і він йде жити в Содом. І ми читаємо плачевний кінець його життя. Так, Бог врятував Лота, Бог врятував його дочок, але Лот вийшов звідти без нічого. Той, який прийшов туди з багатством, вийшов звідти без нічого. Ота основа, на яку він покладався, ідучи на компроміс з світом, він все втратив. І настав момент, коли в нього не було на що надіятись. І Бог явив свою милість завдяки Авраамові, завдяки проханню Авраама, і він врятував Лота. Але це є приклад для нас, як важливо нам не бути тими, хто йде на компроміс з світом. Не бути тими, хто живе ніби і по Слові Божому, але трошки і по-своєму, трошки по-світському, трошки по-сучасному, трошки так, як всі живуть, так зручніше, так легше, так, можливо, приємніше жити. Ми читаємо історію, коли Христос звертається до однієї з церков через Івана на острові Патмос, до церкви в Лаодикії. Він каже, через те, що ти не гарячий і не холодний, через те, що ти теплий, через те, що ти йдеш на компроміс з світом, через те, що ти створюєш вигляд, ніби ти мені служиш, але приймаєш світське. Він каже такі страшні слова, каже, я виплюну тебе. Слово Лаодикія, як називається це місто, воно перекладається з грецької як байдужість або толерантність. Знайоме сьогодні таке слово, коли весь світ нас закликає бути толерантними до гріха, бути толерантними до того, чому суперечить Біблія. Ніби ми і не за те, але ми і не проти того, ми десь посередині. Але Слово Боже застерігає нас. Ми повинні бути твердого духа. Ми повинні триматись Божого Слова. І апостол Іван в своєму посланні, це перше послання апостола Івана, другий розділ з 14 віршу писав такі слова. «Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає світ і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». Апостол Іван звертається до різних категорій. Він звертається до старших, звертається до менших, звертається до батьків і до дітей, і до кожного з них він каже: не любіть світу, не любіть того, що від світу, не любіть того, що, можливо, здається приємним таким для очей, для вашого тіла. Не любіть його, втікайте від нього, тому що це все промине. І він далі каже, той, хто виконує Божу волю, той, хто твердого духа, той, хто надіється на Бога, залишається навічно. Той зберігає, той залишається в довершеному спокої Божому. Тому нехай Бог благословить кожного з нас. І на кінець такий приклад, можливо, хтось спостерігав і бачив таку картину, коли люди їздять на льоду на ковзанах. Є люди, які гарно їздять, вони дуже спритно, швидко їздять. Є люди, які, можливо, вперше стали, можливо, взагалі їм важко їздити. І хто був на катку і бачив, як люди їздять, є люди, які йдуть і тримаються за огорожу. Вони не можуть їхати. Але що я замічав? Людина, яка тримається за огорожу, вона падає, але вона зразу встає. Вона не винує огорожу в тому, що вона впала. Огорожа надійна. Ненадійні її ноги, ненадійна може бути вона, але вона тримається за огорожу. І навіть якщо вона спотикнулась, послизнулась, вона може встати, бо вона тримається за огорожу. Я бачив людей, які дуже гарно їздили, вони надіялись на свої навики. Я бачив, як вони дуже сильно падали. І вони не піднімались самі. Їх виносили на ношах, тому що вони розбивались. Нехай благословить нас Бог, незалежно від того, як гарно ми можемо жити духовним життям, незалежно від того, які хороші і досвідчені ми християни, зберігати твердий дух, надіятись на Бога, триматись за нього, як за ту огорожу, для того, щоб якщо прийдуть випробування, ми не впали. Якщо ми навіть впадемо, щоб ми могли піднятись, тому що з нами є той, хто зберігає нас в спокої. Амінь.